В Україну суне аномалія. Здавалося, що літня погода прийшла надовго, але стало відомо, що вже йде нова серія, не повірите, морозів та заморозків. Уявіть, можливі навіть хуртовини, і це посеред весни. Люди вже садили урожаї та споглядали, як квітнуть дерева, але стихія іншої думки і вирішила заскочити усіх зненацька. В яких регіонах буде найважче та коли саме, давайте про це дізнаємося далі. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що ви обираєте нас для того, аби дізнатися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Цього року весна Україні вирішила здивувати несподіваними погодними контрастами. Ідуть холоди. Синоптики попереджають, що замість очікуваного весняного тепла у деякі регіони може увірватися арктичне повітря. І незважаючи на тепло, яке нарешті повернулося до України, знову очікуються морози. Згідно з прогнозами, стовпчики термометрів опустяться до мінусових позначок. На сайті Meteo крапка U A повідомляється, що у Києві температура повітря вночі становитиме від мінус двох градусів. У Черкасах також очікуються заморозки. Температура опуститься до нуля градусів на ніч. Ну а тим часом метеоролог Наталія Голеня нагадала, що зараз перехідний місяць, і такі коливання зазвичай типові, але цього року вони більш ніж зазвичай. Адже люди зможуть відчути реальні морози. Це при тому, що уже настав третій місяць весни. Це при тому, щоб вважати погоду по-справжньому літньою, середньодобова температура повинна стабільно триматися вище за плюс п'ятнадцять, як це було у квітні. І тепер перепад станеться у зворотню сторону. Про те, що найближчі дні будуть холодними, попереджає і народний синоптик із Волині Володимир Деркач. Він зазначив, що холоди можуть тривати декілька тижнів. Навіть такої стабільної погоди очікувати не варто. Наряду із холодами будуть зливи. Травень, за словами Деркача, знову принесе погіршення погодних умов, можливе зниження температури, вітри та вологість. Наприкінці місяця, утім, слід очікувати на повернення тепла, не літнього, але комфортного. Цей робочий тиждень потішить українців по-літньому, теплою та сонячною погодою. Але вже на вихідних очікується значне похолодання, дощі і заморозки. Про це повідомив кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. Пише Прослав із посиланням на Метеопрок. Зазначається, що під впливом області підвищеного атмосферного тиску, а також теплої повітряної маси, протягом найближчих днів прогнозується аномально тепла погода із літніми показниками температури повітря в усіх регіонах України. Однак вже на вихідних відбудуться суттєві зміни погоди, обумовлені надходженням із півночі холодного повітря на тлі розвитку циклонічної діяльності. Ну а тим же часом синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Уже незабаром грози накриють декілька областей. Про це повідомляє Укргідрометцентр.
На Закарпатті та Прикарпатті пройдуть грози. Укргідрометцентр попереджає про перший рівень небезпечності – жовтий. Окрім того, і на Львівщині синоптики прогнозують грозу та град. Також у другій половині дня буде сильний вітер. Про це повідомляє Львівський регіональний центр із гідрометеорології. Як зазначають, на Львівщині та у Львові прогнозуються грози, подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Град. Йдеться також і про перший рівень небезпечності жовтий. Погоду визначатиме поле пониженого атмосферного тиску. Мінлива хмарність без опадів лише в другій половині дня короткочасні дощі. Грози, подекуди град. Ну а на Франківщині негода вже призвела до підтоплень приватних будинків. Зокрема, вже відомо про такий випадок. У Ворохті про це розповіли у Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області. До служби порятунку надійшло повідомлення про підтоплення підвального приміщення триповерхового житлового будинку у селищі Ворохта на Надвірнянщині. Через сильну зливу та поверхневі і ґрунтові води внаслідок грози йдеться у повідомленні. На місці події працюють ворохтянські рятувальники, які проводять роботи із відкачуванням води. Ну і між тим, Європейська обсерваторія посухи внесла частини Польщі, України, Греції, Балкан, Швеції, Ірландії, Німеччини та інші регіони до помаранчевої категорії попередження. А південно-східне узбережжя Іспанії вже перебуває на червоному рівні. Про це пише видання «Політіко». Науковці зазначають, що наслідки антропогенних змін клімату, зокрема все більш нерегулярні опади та підвищення температури, призведуть до ще гірших і частіших посух у Європі. Нестача опадів у поєднанні із аномально теплою погодою минулого місяця Європа пережила спекотний березень, спричиняє поточну посуху, заявив головний дослідник обсерваторії Андреа Торетті. Ситуація, яку ми спостерігаємо, викликає серйозне занепокоєння, особливо для Центральної та Східної Європи. Тут дефіцит опадів накопичується протягом останніх шістдесяти-вісімдесяти днів і прискорюється. Ми уважно стежимо, оскільки ситуація стрімко розвивається, сказав він. Науковці наголошують, що зміни клімату спричинені діяльністю людини і призведуть до ще більш серйозних і частих посух у Європі. Торетті зазначив, що нинішні умови нагадують ситуацію перед руйнівною посухою дві тисячі вісімнадцятого року в Європі. Наскільки серйозною буде посуха цього року, залежить від погоди у найближчі тижні, і прогнози невтішні. Наступні тижні будуть вирішальними. Якщо не буде дощу, ми можемо зіткнутися із серйозними наслідками для сільського господарства. Кліматичні прогнози на найближчі три місяці для районів із дефіцитом опадів невтішні, сказав він. Ну і серед найбільш постраждалих країн це Польща та Україна. Потенційно слабкий зерновий сезон через інтенсивну посуху може мати значний вплив на глобальний ринок зерна, попередив аграрний дослідник Клас Нендель. Він зазначив, що цей рік може стати роком посухи для регіону, який часто називають житницею Європи. Ну а науковці дійшли до висновку, що березень двадцять п'ятого року був найтеплішим за всю історію спостережень у світі.
Його перевершив тільки березень дві тисячі двадцять четвертого року. Проте цьогоріч температурні рекорди були зафіксовані у багатьох регіонах Європи. Березень двадцять п'ятого продовжив серію надзвичайно високих температур. І про це мовиться у щомісячному бюлетні служби клімату Є С, повідомляє Reuters. У багатьох регіонах Європи березень був найсухішим за всю історію, а в інших – найвологішим за останні сорок сім років. Стратегічна керівниця Європейського центру середньострокових прогнозів погоди Саманта Берджес повідомила, що Європа також зазнала екстремальних погодних умов у вигляді сильних дощів та посухи. Останні двадцять місяців середня глобальна температура перевищувала доіндустріальні показники більш ніж на півтора градуси за Цельсієм. А у березні глобальна температура була на один і шість градуса за Цельсієм вищою, ніж в доіндустріальні часи. Вчені кліматологи вважають, що основною причиною зміни клімату є викиди парникових газів від спалювання викопного палива. До слова, зміна клімату – одна із причин, чому Європа готується до надзвичайних ситуацій. Нещодавно Єврокомісія оприлюднила стратегію підготовки до стихійних лих або воєн. Європейська комісія представила нову стратегію підготовки до надзвичайних ситуацій. Стратегія підготовки включає тридцять ключових заходів і детальний план дій. Одним із ключових пунктів цієї стратегії – рекомендація громадянам мати запас їжі, води та необхідних речей на щонайменше сімдесят дві години. Про це пише Блеск. Надзвичайна ситуація може застати зненацька, тому Є С вирішив підготувати громадян до можливих криз. Зокрема, запас продуктів допоможе уникнути хаосу у перші години або дні після катастрофи, коли екстрені служби лише починають діяти. Також Є С планує впровадження систем раннього оповіщення, які дозволять громадянам швидко реагувати на загрози. Далі цитую повідомлення. Ми живемо в епоху глобальної нестабільності. Європа повинна бути готова до будь-яких викликів – від природних катастроф до кібератак. Наші громадяни, уряди та підприємства мають отримати необхідні інструменти для запобігання кризам і швидкого реагування, коли вони настають, сказала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.